Щорічно на початку лютого світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з онкозахворюванням. Тема цього дня у дві тисячі двадцять п'ятому році – «Об'єднані унікальністю». Вона підкреслює важливість персоналізованого догляду та лікування з урахуванням потреб кожної людини. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків онкозахворювань можна запобігти, якщо дотримуватись здорового способу життя.
Це правильне харчування, тобто не переїдання. Друге – шкідливі звички. Ну, знаєте, куріння, зловживання алкоголем, хімічні фактори, наркоманія. Третє – активний спосіб життя. Рух, рух, рух. І четверте – стрес. Ну і саме головне – це проходження щорічних профоглядів.
Раннє виявлення злоякісних новоутворень – це шлях до ефективної боротьби з пухлинами. Регулярні огляди та скринінги допоможуть виявити і вилікувати рак на ранній стадії.
Флюорографія, загальноклінічні аналізи, огляди гінеколога, хірурга. Жінкам після сорока п'яти років проходження мамографії, чоловікам відвідування уролога для попередження захворювання передміхурової залози.
Хронічний стрес і ослаблене психічне здоров'я можуть стати причиною ослаблення імунної системи, що знижує здатність організму боротися із захворюваннями. Людина самостійно може звернути увагу на симптоми, які є приводом для занепокоєння.
Звертають увагу за схуднення, відсутність апетиту, прояви якихось на шкірі, закрепи, такі загальні симптоми.
Онкологія не вирок, якщо виявлена вчасно. Регулярні профогляди та увага до способу життя – це шанс бути здоровим. Не варто відкладати перевірку у лікаря на потім. Краще звернутися до фахівців вже зараз.